Прийшли, заспівали, перемогли. Таку назву має виставка у Богдановому університеті. Проєкт присвячений історії міжнародного тріумфу «Щедрика» Миколи Леонтовича та світових гастролей Української республіканської капели під орудою Олександра Кошиця, уродженця Черкащини. А легендарні композиції заспівав камерний хор «Канон».
Цю виставку у Черкасах презентували вперше. Авторка проєкту, дослідниця історії інтернаціоналізації Щедрика та культурної дипломатії України Тіна Пересунько розповідає про створення пісні.
Це виставка, на якій публікуються документи, які от я досліджувала, збирала в десяти архівних установах, бібліотеках чотирьох країн світу. Це не тільки матеріали з українських архівів, але також з Праги, з Вінніпегу, з Канади і з США, з Америки. Розповідається, як «Щедрик» було написано, створено Миколою Леонтовичем в шістнадцятому році, як він вперше прозвучав в Європі в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, в Америці в тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
Тіна Пересунько до Черкаського національного університету вперше привезла експонат – понад сторічну платівку із нью-йоркським записом «Щедрика».
Вперше презентую платівку, яка привезена саме з Америки із нью-йоркським записом «Щедрика». Оцій платівці рівно сто два роки. Тобто це, по-перше, навіть музейний експонат дуже цінний. Таких платівок в світі буквально кілька. І е, от тільки дві в Україні, в, в моїй приватній колекції. Вона знаходиться сьогодні і вперше презентується в Черкасах, на Черкащині. Це та платівка, яку хор записав рівно за тиждень до прем'єри в Карнегі-Холл у Нью-Йорку під час концерту п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, де тоді американська публіка вперше почула нашого «Щедрика».
Зі слів завідувача кафедри історії України Ч Н У, через українську пісню формувалася українська ідентичність.
Саме через українську пісню, через українську таку, власне, національну традицію ми формували, власне, українську ідентичність. І тоді це було дуже важливо, коли становилася тоді українська держава. І дуже важливий момент, що ця культурна діяльність, вона була спрямована не тільки для самих українців, хоча тоді ми потребували і зараз це потребуємо, а вона була спрямована і назовні. Тому що дуже погано світ знав Україну, і ми побачили зараз навіть в нинішніх умовах цього знання явно бракує. А найкраще про інших людей, про іншу культуру можна якраз за рахунок таких безпосередніх контактів.
«Щедрик» – не тільки історія відомої пісні Миколи Леонтовича, це проєкт трьох відомих постатей, для яких Україна була понад усе – Симона Петлюри, Миколи Леонтовича і нашого земляка Олександра Кошиця. Ці талановиті люди намагалися пояснити світу, що таке Україна. Вони сподівалися, що вона буде незалежною, каже перший проректор Богданового університету.
По-перше, я хотів би дещо розширити тло цього проєкту, тому що А це не тільки історія відомої пісні Миколи Леонтовича, це в більшій мірі проект трьох відомих постатей, яким Україна була понад усе.
Зі слів студентки Ч Н У Марії Масенко, такі заходи потрібні, адже тут можна дізнатися про те, що не написано у книжках.
Ну, взагалі, заходи доволі цікаві, тому що вони розповідають ту частину історії, яка не написана в підручниках, яку можна дізнатися тільки з вуст істориків, які саме цьому навчалися і у яких є доступ до архівів більших знань.
Виставковий проєкт «Прийшли, заспівали, перемогли» переглянути можуть всі охочі в навчальному корпусі номер один Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького до п'ятнадцятого червня. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».